Fiat Freemont. Гімно гімном, блядь. От в Passat B5 пальцем пішло. А в тім кориті тормозний диск знімали годину. І то такими сйомниками дай дорогу, о, сйомником. Тепер не можемо витиснути геть от цю кулак цей витиснути не можемо, гепаємо. І гріти не можемо, підшипник цей треба поміняти. От гімно, Fiat Freemont це гімно, говорю голосно. І як не акумулятор під колесом треба розбирати, все на дорозі, що всереш ніц не зробиш. Так от його гімно отут. Ті фіати, це ну, дійсно гімно гімном. От в дорозі кажуть, що машина вже робила не для того, щоб ти в дорозі ліз туди, вона ще не ломе. Та хуй вгадали, ломиться як гімно, бля, як не по електриці, то по тій хуйні, блядь. Ну нахуй ці, блядь, мама сліпі снежку, так і буду говорити, блядь. Мама сліпі снежку. От ти в Б5 25-річному пальцем вийшов, блядь. А тут товчеш кувалдами. Диск тормозний зняти не можеш, такими приспособами і гріти не можеш, бо кулак треба зберегти. Я би нагрів, давно би вилетіло вже. Ну, от що таке Fiat Freemont. Да.